Два мільярди порцій кави щодня випивають у світі. Чай більш популярний – три з половиною мільярдів чашок. Найбільше кавових шанувальників проживають у Фінляндії. Кожен житель країни споживає у середньому дванадцять кілограмів кави щороку. А ось без чаю не уявляють життя більшість жителів Індії. Майже вісімдесят відсотків населення починають і завершують кожну трапезу саме цим напоєм. Що ж обрати – каву чи чай? Ці два напої конкурують від початку свого існування. Про каву, я впевнена, ви вже багато чого знаєте. А от чи знаєте, що чай теж бадьорить? Він працює повільніше і м'якше, але теж допомагає покращити увагу. Якщо ви втомилися, то чай вас на ноги так швидко не поставить. Тут, певне, краще випити кави. Ефект триматиме недовго, але будьте з нею обережні, не більше двох порцій на добу. Що ж обирати, завжди за вами. Чай має менше протипоказань та не викликає звикання. Але я обираю каву. Кава і чай настільки популярні, що навіть заслужили на свої святкові дні у календарі. п'ятнадцятого грудня в світі відзначають Міжнародний день чаю, а кавомани святкують першого жовтня.
Зранку кава, після обіду чай. По стереотипу кава бодрить, а чай дає здоров'я.
Більше полюбляю каву.
А чому саме?
Не знаю. Більше приємний мені аромат.
Бадьорить.
Бадьорить, так.
Каву.
А чому саме?
Ну, тому що кава збодрить зранку.
Краще вибрати чай, бо кава шкідлива для серця, збуджує організм. Чай намного корисніше для здоров'я.
Кава.
Чому саме?
Смак, аромат. І від чая більш зуби стають жовті.
Я обожнюю і каву, і чай, залежно від настрою і що до нього пити або їсти.
Кава асоціюється з кофеїном, проте немала його кількість міститься і в чаї. А ще обидва ці напої заряджають енергію та сприяють концентрації мозку.
Чорний чай, як і зелений чай, гарно тонізують, тому якщо у людини є проблеми зі сном, чорний, зелений чай бажано на ніч не пити. Крім того, що вони тонізують, що не можна буде погано заснути, вони мають сечогінну дію. Кава е, містить багато антиоксидантів, які гарно впливають на нашу печінку, покращують жовчовідтік. Також кава містить кофеїн, який покращує кровообіг. І в тих людей, у кого знижений тиск, кав, прийом кави буде якраз тонізувати, підвищувати тиск, давати продуктивність і активність.
Фахівці кажуть, що є категорії людей, яким слід відмовитись від цих напоїв. Кава та міцний чай не підходять для дітей, вагітних жінок та людей, які мають проблеми з серцем та системою травлення. А ось всі інші можуть насолоджуватися цими напоями. Головне – знати міру.